Хтось на небі ліпить хмари. Кращої нема забави. Ось великий бегемот з подиву роззявив рот. Там повільна черепаха, що живе під власним дахом. Далі зайчик сіромашка заховався між ромашки. Ще там є пухнаста кішка. Лапки догори здіймає. Їй здається, що ще трішки клубок сонця упіймає. Враз з'явилася жар-птиця, веселковий хвіст яскриться, диво казка, чудеса, розглядаймо небеса. Діти, а вам цікаво, звідки беруться чудові кольори і відтінки ясного неба? Виявляється, це сонячний промінь забарвлює повітря високо над нашою головою. Сонце посилає на землю свої промені, але їм доводиться пробиватися через товстий шар повітря, що огортає землю. А сонячний промінь багатобарвний. Він складається з червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового кольору. І ось, коли цей багатокольорний промінь проходить через товстий шар повітря, частинки повітря розсіюють та розбризкують всі кольори сонячного спектру. Але найбільше саме його блакитну частину, і тому небо набуває блакитних кольорів. Отже, колір неба – це блакитні бризки різнобарвного сонячного променя. А вже хмарки – це прикраса неба.
Пропоную вам, друзі, частіше піднімати очі до неба і відгадувати, на що схожа хмарка. Це дуже цікаво і захопливо. А свої спостереження можна намалювати або зробити аплікацію. Успіху вам і цікавих спостережень!